Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і наш розклад на сьогодні. Ой, я вибачаюсь, я просто дуже спішу, дуже спішу, у мене роботи багато. І так, карта номер 1, карта номер 2. Хто вибрав першу карту? Це два жезли. Два жезли говорять нам, що ви стоїте перед якимось вибором. А вас чекає велика перспектива, якщо ви наважитесь. Тут дуже важливо мати сміливість наважитись, зробити перший крок, з кимось помиритися, з кимось познайомитися. І не має значення, хто ви, чоловік чи жінка. Я, в принципі, не притримуюся тих правил, щоб знайомитися першою, як жінка, так? Але можна почати з флірту завжди. Це ще треба наважитися. Ось, порада цієї карти, ви вже зрозуміли, наважтеся і дійте. Великі перспективи. Карта номер 2. А тут у нас щось сімейне, мої дорогенькі. Якщо ми побачимо цю карту, це сімейне, стабільне, вже таке, знаєте, устаканене все. Все так розмірено, і гроші у нас є, і хата є, і чоловік, і дитина, і бабуся, і дідусь, зазвичай ця карта нам показує. В принципі, все добре. Я не бачу у цій карті щастя. На жаль. На жаль, тут все рутинне, все таке, як кожен день, все по-домашньому. Але, ви знаєте, і здається, і затишок зробили, здається, і гроші є. Розумієте, це може бути, до речі, мені прийшла, може бути спадщина сьогодні якраз. Просто якась премія прийде сьогодні. Ось. Але вам я не бачу, що це принесе великого щастя. Порада цієї карти – не шукати матеріального, а шукати в задоволення. Заробляйте гроші в задоволення. Пробуйте. Ви розумієте, експериментуйте. Ви не прийшли у цей світ страждати. Якщо ви, звичайно, прийшли з таким посилом, то, вибачайте, це ваша провина. Ніхто вас не заставляє мучитися, карати себе, принижувати себе і тому подібне. Мої дорогенькі, я говорю так, як я це бачу, як я відчуваю. Кому не подобається, я і так вже бачу, люди пішли, тому залишайтеся з нами, ті, хто бачать реальність, ті, хто хочуть казочки, вибачайте, я не розказую казочок. Тому сьогодні, в принципі, день хороший, як завжди. Але вам це вже, ну, як сказати, стеля. Вам хочеться чогось іншого. Шукайте цього іншого. І так, і під кінець карта надії.
А карта надія вже йде. Дивіться. Допомога прийде у підходящий момент. Тобто в останній момент, коли вже ви думаєте, все, надії нема, вона прийде. Ось такий закон Всесвіту. Всесвіт нам допомагає, Всесвіт за нас тримає кулачки, як би там не було. Ось. І вищі сили по-любому нам допомагають. Звичайно, хто вірить у вищі сили, у кожного вищі сили свої. Ось. Вірте у свої вищі сили. Хтось вірить у своє вище я, тобто в себе, в свою душу, в свою енергетику, у свою есенцію, а хтось вірить у якихось потусторонніх янголів. Будь ласка, не маю нічого проти. Бажаю вам, мої дорогенькі, всього найкращого. Бережіть себе. Ось, разом до перемоги, і все буде Україна. На все добре, мої любі.